Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Я сьогодні на другу зміну, то маю змогу пов'язати. Бачите, як почала от вчора, та й вже кортить. Зараз я розшиваю низ виробу, бо мені треба там трохи зменшити петель, бо якесь воно вийшло за широке. Вона то, знаєте, як зараз діти ходять, підлітки. Широке, бахмате, коротке. От вона таке щось хоче, але воно мені якесь зашироке. Треба хоч чуть зменшити петель. Отож я піднімаю петлі. Спочатку щось не з того боку почала, та й зрозуміла, що не так. А тепер вже добре, тому що це вже правильно я тут розшиваю закриття. Треба погратися, але без цього ж ніяк, бо ж як же ж ти? Відрізати не хочу, бо потім ловити ті петлі, а треба погратися. Маю час, то пограюсь під лампою. Добре, що така лампа в мене є, то добре видно. Побажайте мені успіху. Чи повірите, чи не повірите, бо я сама з трудом вірю, але я вже відкрила я ці петлі закриті низу виробу. Розпочала я це робити в дев'ять сорок вісім, бачу там відео у мене той шматочок, а зараз одинадцята п'ятнадцять. Ну, скажімо, це було не дуже просто, бо ж е, така ворсиста ниточка, але я справилася, слава Богу, щойно приєднала он моточок, і треба подумати мені, наскільки скоротити петлі, бо я ж кажу, за широке. Треба трошки його звузити. Я дуже рада, слава Богу. Ну, так, як з в'язанням зайнялася, то нічого не робила з помідорами і з перцем. Але отаке мені треба було зробити, і я таке зробила. Ура! Спакувала я цю павутинку, візьму з собою на роботу. Я не знаю, чи вдасться мені там в сон час пов'язати. Ну, беру, на всяк випадок беру. Може, що й пров'яжу. Вдалося мені трішки пов'язати, я вам там зняла коротке відео, звичайно, тут пришвидшене. Ну, трошки попрацювала, поки дітки спали, я там щось там зробила. Ну, чуть підігнала роботу, скажімо так. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас субота, і я зранку вирішила пов'язати.
Пройшла вже два рядочки понизу своєї павутинки. І тут я побачила роботу. Зараз вам покажу, що давно лежить і мене чекає. Колись я вам вже показувала, що я люблю сушити стебла кропу і тоді ось так зв'язувати їх в такі пучечки, нитками скручую і кидаю в перші страви. І це в мене воно тут лежить, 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 лежить. Я до нього щось не мала як взятися. Сьогодні не буду я консервувати нічого. Помер мій кум, і в нас є таке, не знаю, як у вашій місцевості, що кажуть, якщо є мрець, то не можна закручувати, бо воно стояти не буде, то я на собі його перевіряти не буду. Я знайду собі якусь роботу. Ось вже це роблю. Треба ж його до, скручувати і прийняти, бо ж лежить тут в кімнаті. Треба буде поїхати на город квасолю ту вирвати. Найду я собі якусь роботу, там щось якось так пасмурно сьогодні. Ну, а консервувати не буду, ну так вже й буде. Завтра похорон, то піду на похорон. Отаке. Пишіть, як у вас, чи є таке. Ну, бо буває, кажуть, о, а як от в Вінниці, скільки там людей вмирає. Ну, хай собі хочуть, роблять, а я не буду. Бо є багато випадків, що, ну, якщо ти ще не знаєш, а якщо ти знаєш, то от мені розказувала моя сваха, каже, що от була, закрутила сік, і я його потім весь вилила, бо він був не такий, як треба. Не знаю, з чим це пов'язане, але я ж кажу, не буду на собі перевіряти. Отаку я зараз роблю роботу і буду в'язати, звичайно. Ура! Я завершила свою роботу, пов'язала ось такі пучечки з сухим кропом. Зараз піду стріпну цю радюжечку і позмітаю, де тут бачу кріп, бо в мене тут же ж внучок був, то він десь був, інколи його зачіпав. Слава Богу, а то все руки не доходили. Зібралася я вже поїхати на город, і мені треба ще заїхати до моєї Аліни, завести прання, я її попрала. Хтось мене питав, що ви перете, бо в них води немає. А як в мене була, поламалася пральна машина, то вони мені теж прали таке велике, бо мале то таке. То вона, бідна, заготовляє воду, оце йшов дощ, то казала, поналивала, куди бачила, назбирала. Ну, нема в криниці води, там щось чуть. Зараз в нас по селі ведуть воду, але так як працівників позабирали на війну, там лишилося два працівники, то я не знаю, коли це воно має доробитися, те все.
Така проблема з водою. Колись старі люди казали, що води, води не буде, але ж ми хіба вірили, ми казали, а де ж вона дінеться, правда ж? Отаке. Так от я зібралася, я їй написала, чи вона є вдома. І вона мені поки що не відповіла, я думаю, я сяду ще трошки пов'яжу. Я скорочую трошки, як я казала, вже низ потрошки. Я спочатку проходила через десять петель, пров'язувала дві разом, а це потім я пров'язала там десь сантиметр, і, чи може півтора, півтора, мабуть. І вже зняла, подивилася і бачу, що трошечки ще воно широковате, то я зараз через п'ятнадцять ще петель отак скорочу. Не робила я якихось математичних розрахунків, а отак, ну отак собі роблю. І я думаю, що це вже буде достатньо. І буду ще пров'яжу зо сантиметр, мабуть, ну може два, і буду закривати також айкордом. Отож, працюю, справилася зі своїм кропом, попідмітала, де малючок мені трохи там порозкидав був. Нарешті дійшли руки і до мого кропу. У нас на дворі пасмурно, ну, може, не буде дощу, але пасмурно. А в мене на городі ще є квасоля, як ви бачили. Ну, я з городу тоді вам зніму, що я там робила. Щойно дивилася відео Іринки, канал е, Ірина з Хобі Рум. Вроді би так. То вона казала, що шведські вчені е, дійшли до висновку, що перебування в лісі десять хвилин чи на природі, ну там в лісі, е, знімає стрес. То я собі думаю, а чи знімає стрес перебування годину, а то й півтори на городі? Може, і варто поїхати, переїхати велосипедом в ліс. Не знаю. Може, переїду, а може, не переїду. Добре, я бажаю всім гарного дня.
А давайте подивимося на мій пізньоцвіт. Його вже багато є, він так тішить око. Трохи тут позаростало бур'янчики, я повиривала котрі більші. Але все рівно хочу вам показати. Дивіться, які прямо букетиками краса, правда ж? У мене його дуже багато. І я роздавала. Це тут є таке, що тільки ось, бачите, вилази. Дивіться, ось тільки вилази.
Їду я вже на город від Аліни. Аліна пригостила мене якоюсь смачною ковбаскою, сирком, якийсь хлібчик такий цікавий. В А Т Б вона купляла. Та я зараз виберу помідори, нарву, може, знов відро, ой, відро, мішок квасолі, бо нема коли. І поїду, допоможу її картоплю копати, бо вона ще не викопала. А щось таке хмари, хмари. Такі о хмари. Хмариться, вроді би як то моросіло. А я сюди раніше не хотіла йти, бо тут мої ось сусіди, тут, що я мій цей участок. У них сьогодні весілля, дівчинка заміж виходить. Та я думаю, знаєте, як там приходять там, чи, ну, приїжджають наречену, якось там, ну, ну, такі всякі ці викуповують. Та я не йшла, думаю, може там купа людей, а я тут буду своїм велосипедом з відрами. <laughs> Але зараз не видно, напевно, вже дійство відбулося. Вони, звичайно, не вдома весілля. Хороша така дівчининка, то, видно, вони вже, їх вже, видно, вдома нема. То й добре, щоб я тут не світилася своїми відрами. От. Тарабани трохи. От красота на городі. Кукурузення нема. Квітки тільки гарненькі. Класно. Жовтіють. Краса. Насунули хмарі і моросить дощ. Я ось вибрала помідори, тут повне відро, а це трішки не повне. Навіть огірки знайшла. А це такі молоді гарбузики і кабачки для Аліниних качків. Ой, качків. <laughs> Господи, качок. Ой. Іду квасолю рвати. Нарвала я ще один мішок квасолі, бо ж тоді казала, що буду обривати просто стручки, але не виходить, бо треба друге місце мені. Оце в мене, ну, ще на мішок буде, якщо мішком, ну, ще трохи. Може, вдасться стручки просто обірвати, ну, сьогодні так.
Ледь погрузила. Мішок якийсь тяжкий, бо ж зелена квасоля. І от ці кабачки, гарбузики на силу вклала. Ще треба якусь сумочку, видно, на руці буде їхати. Стартую. Класні помідорки. Ну, люблять вони мене, слава Богу.
Віддала я Аліні гарбузики, вона мене пригостила ось динькою своєю вдома. А подивіться, які в неї є горіхи здоровлячі. Класні такі. Я навіть таких і не бачила в когось. І такими грушечками. От одна трошки припсувалася, але нічого.
Це молодий горіх, на якому ростуть величезні горіхи, але наверху, видно, обмерзли були і є вони внизу. Бачите, вже тріскає. Класний. Он, дивіться. Ну, небагато їх, але є. Ось. Тріснув теж. Ось. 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 А тут вже випав. Класний, правда?
Вирішила я допомогти Аліні копати картоплю. Дуже гарна картопля, велика. Отаку картоплю і цікаво копати. Якась біленька, не знаю вона, як той сорт називається, але не так важливо. Вона була бур'янець де-не-де для курей вирвала. О, собаки прийшли до помічники.
Uh-oh.
Зараз ми враз викопаємо цю картоплю. Прямо дуже гарна, величезна картопля. Вона стішилася, бо каже, двох ми, звичайно, багатенько викопаємо. Там її мало, може, дві сотки всього тої картоплі. Але вона сама копає, бо е, от син сьогодні на роботі. То ми так гарненько, знаєте, як двох, щось переговоримо і тішимось тою картоплею, та й багато й накопали. А вона поставила собі будильник, щоб в три години вже, значить, її збирати, бо в неї онлайн уроки будуть з чотирьох. От. І ми з нею дуже, я ж кажу, гарно попрацювали, тішились тою картоплею, як малі діти. <laughs> У мене теж була непогана вона, в принципі, але то, що в мене ж вона в парші, ну, а це то така прямо величезна, я ну, давно такої не бачила. В сестри копали, то теж була гарна. Ну і так, знаєте, і земелька така гарна розсипається, добре копати. Дуже я задоволена, а вона, звичайно, задоволена ще більше, що ми її і багатенько викопали, роботу зробили. Ну так, неждано, негадано. Це біла була, а ще далі, вона, ми думали тільки білу, але кажемо, давай попробуємо ще рожеву далі. Там був кілочок закопаний, ну, позначений. Рожева якась, я не знаю яка, чи це та слов'янка, чи тут ще якась білоруса десь траплялася. От, то це ми ще два рядочки цієї рожевої викопали. Слава Богу, слава Богу, що погода випогодилося, бо ж моросив дощик. Так цікаво, що є пошкоджена картопля, десь вона її сапала і вона затягнула.
Починаємо збирати картоплю, бо в неї там ще Аліни онлайн заняття має бути. Подивіться, куди ми збираємо. В такі корзини плетені.
Вкопала Аліна кореневої петрушки, така класна. Ну, це для мене і для неї, для себе. І збираємо ми картоплю. Я відбираю саму величезну, а така, котра зеленкувата, і ну, лишаю, щоб вона на насіння сама відібрала.
Зараз попробую нести, але нести такі кошики, то треба мати здоров'я.
Я вже вдома поїла і кукурудзу в холодильнику знайшла. Трохи таку вона присохла, а котра не присохла, я ось обрізала. Покладу в пакетик зараз в морозильну камеру, десь використаю, коли буду пекти піцу. Ой, що я сьогодні лише не робила. І картоплю копала, і вибирала помідори. Всяку всячину робила. А ввечері я таки дов'язала ще трішки довжини цієї павутинки і вже закрила багатенько низ. Теж закриваю айкордом. Мені подобається, що виходить. Краса. Але зараз вже двадцять друга тридцять, може це вже мені завершувати на сьогодні, лягати спати.
Але ж тако, як розійдеся, та й не хочеться покидати. Може, зараз ще чуть-чуть до слідуючого маркерочка отого, що там. Бачите, як? Як почала в'язати, то й вже й кортить. Прийшла я з церкви та й думаю, щось треба приготувати їсти. Були в мене ось такі пера від фірми Ярослав. Колись я була в магазині, то купила, вони там недорогі. Я не пам'ятаю скільки, там якась знижка була двадцять з чимось там гривень, то це взагалі ні про що. І думаю, щось якусь би щось з чимось його їсти. Згадала, що в мене є ось такі, ну, типу фрикадельки, зроблені з курячого фаршу. Я ж потерла цибулинку, поперчила, посолила і ось так ложечкою викладала і заморозила. Я думаю, я зараз таку собі підливочку зроблю. Посмажила цибулю з морковочкою, а ось, бачите, почистила петрушку кореневу, кілька кружалець відрізала, покришила для смаку у цю юшечку. Отож, таке в мене буде смаколик. Кипить моя підливочка. Макарони теж киплять. Приготувала вкинути листочок і один кропчик той скручений, що я заготовляла. Ну і зараз зроблю ще салат. Приготувала цибульку, почистила огірочки, зараз візьму ще помідорки. От цей макарон, ці пера недорогі, але вони доволі симпатичні, зварилися, не розлізлися. Слава Богу, це для нас, пенсіонерів, якраз гарний продукт. І зробила я ще ось такий салатик з огірків і з помідорів з цибулькою. На олією посмачила, правда, трішки до огірків додала яблучного оцту. Посолила, посолодила і чуть поперчила. Отаке в мене буде. Ну і, звичайно, ще зроблю каву в такій гейзерній кавоварці. Ось така моя підливочка до макарончику буде. Смачне воно, це ці фрикадельки. Отак зробила з них підливочку. Тож побажайте мені смачного, і я бажаю, можливо, хтось їсть смачного і вам. І гарного дня. А до кави в мене ось така маленька сушка, вона називається капітошка. Вона така смачна, і внуки мої її люблять. Тож я завжди її купую, і вона в мене є. Смачно. На похорон мені на дванадцяту. Маю час, отож зараз трошки обірву стручків квасолі.
Хай хоч трошки, але зроблю. Є коло чого працювати, отож є робота. Перебрала я зелену, відірвала, обірвала окремо, суху обірвала окремо, перебрала, винесла оце квасолення. І я вам скажу, я так втомилася, гірше, як вчора після картоплі, бо ж сидіти весь час треба. Є, є більше зеленої, ну і суха є, звичайно. Розстелила, буду викидати на радюшку. У мене є помічники, мої коти сидять, допомагають. Дуже така втом, втомлива робота. Налущила я, бачите, це суху перелущила всю, а зеленої он це стільки налущила. Пальці вже болять, он багатенько ще є, але я її зараз розстелю, хай чекає наступного дня. Сухеньку квасолю на тацю, хай досихає, а таку зелену помила, розстелила на рушничку, хай чуть підсохне, тоді в пакетики і в морозильну камеру.